Франківська окружна прокуратура міста Львова встановила, що у дві тисячі двадцятому році Рясне-Руська сільська рада напередодні припинення своїх повноважень незаконно передала у приватну власність кооперативів низку земельних ділянок. Відтак, протягом вересня цього року прокурори заявили сім позовів до одного з кооперативів про повернення у комунальну власність семи земельних ділянок. Їхня загальна площа майже один гектар, вартість понад сім мільйонів гривень. Загалом прокуратура пред'явила тринадцять позовів про повернення земельних ділянок, якими незаконно розпорядилася Рясне-Руська сільська рада. Їхня площа становить більше як двадцять один гектар, вартість понад сімсот чотирнадцять мільйонів гривень. Зокрема, з'ясовано, що одному з гаражних кооперативів, засновниками якого є три фізичні особи, передано тринадцять земельних ділянок загальною площею понад сім гектарів, тобто майже по два з половиною гектара на кожного члена цього кооперативу. В іншому випадку також йдеться про гаражний кооператив. Тут знову три засновники. Їм передана земельна ділянка площею двадцять один гектар. Вийшло більше як по сім гектарів на особу, тобто для будівництва одного гаража сім гектарів. Наголосимо, що відповідні рішення згаданої сільської ради як не відповідають містобудівній документації, так і грубо порушують статтю сорок першу Земельного кодексу України. Ця стаття регулює порядок передачі земельних ділянок житлово-гаражним кооперативам та розміри таких ділянок.